Чоловікам більше не треба ходити в Т Ц К за відстрочкою. Переселенці можуть втратити свої виплати, а для українських біженців у Європі зміниться формат надання допомоги. Деякі залишаться без житла. Що чекає на українців з першого листопада, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. З першого листопада територіальні центри комплектування перестануть приймати документи на відстрочку. Відтепер це робитимуть центри надання адміністративних послуг. Сам процес оформлення відстрочки не зміниться. ЦНАПи відправляють документи в Т Ц К, а ті, своєю чергою, до спеціальної комісії. До неї входять представники військової адміністрації, лікарі та працівники освіти. Про зміни розповів речник Київського обласного Т Ц К та С П Олег Байдалюк. У коментарі телеканалу «Київ двадцять чотири» він також відмітив, що військовозобов'язані все ще можуть подати документи на відстрочку віддалено.
Якщо людина не може або не хоче, ну, за якихось обставин прийти сама принести, де їй в цьому немає сенсу. Якщо можна надіслати, наприклад, з іншого міста чи містечка, так, їй не потрібно їхати безпосередньо до ер те це ка, аби надати ці документи. Будь ласка, поштою можна надіслати. надіслати. Можна це зробити кур'єром, доставщиком, який це зробить безпосередньо. Тобто жодних обмежень, все як було раніше, це все працює і зараз. Ми приймаємо всі документи в будь-який спосіб, будь-який, будь ласка, приносьте, надавайте, ми чекаємо.
Окрім цього, в листопаді зміниться і сам порядок оформлення відстрочок. Міністерство оборони України повідомило, що частина документів поновиться автоматично. Це близько шестисот тисяч відстрочок з так званими сталими підставами, зокрема для багатодітних батьків чи осіб з інвалідністю. Щоб оформити відстрочку, документи подаватимуть через ЦНАП чи Резерв Плюс. Наразі в застосунку вже є десять категорій відстрочок, а в листопаді додадуть ще одну. Паперова довідка з печаткою також стане непотрібною. Достатньо мати документ у резерві або його роздруківку з ЦНАПу. Є зміни з настанням листопада і для вимушено переміщених осіб. Йдеться про українців, які стояли на обліку в органах на тимчасово окупованих територіях. Щоб і надалі отримувати виплати, цим людям треба пройти фізичну ідентифікацію в пенсійному фонді. Виконати перевірку треба до першого листопада. За інформацією пенсійного фонду, це можна зробити вживу у сервісному центрі, онлайн за допомогою «Дія.Підпис» або через відеозв'язок. Щоб скористатися третім варіантом, треба подати спеціальну заявку на сайті фонду. Є зміни і для українських біженців за кордоном. Польська програма безкоштовного розміщення діяла від початку повномасштабної агресії Р Ф проти України. З листопада таку допомогу надаватимуть лише мігрантам вразливих категорій населення. До центрів колективного розміщення зможуть звернутися пенсіонери, особи з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Окрім житла, ці люди отримають виплати в розмірі п'ятнадцяти злотих на день.
Допомога у вісімсот злотих на дітей залишиться до літа наступного року. Та після цього правила для батьків дещо зміняться. Один з опікунів обов'язково повинен працювати в Польщі, а дитина має ходити до польського закладу освіти. Тобто дистанційне навчання в українській школі – не варіант. А що ви думаєте про ці зміни? Про що з переліченого почули вперше? Напишіть нам в коментарях.
У приміщенні Укрпошти вибухнула посилка. За попередніми даними, винуватець намагався відправити саморобні сувеніри з боєприпасів. Внаслідок детонації вантажу кілька людей дістали поранення. Куди прямувала небезпечна посилка і хто ж її відправник? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Напередодні ввечері в одному з київських відділень Укрпошти пролунав вибух. Про інцидент повідомила поліція Києва. Сталося все це в Солом'янському районі столиці, на одному із сортувальних відділень. Внаслідок вибуху постраждало відразу п'ятеро працівників. На офіційній сторінці Укрпошти пояснили, що під час перевірки на заборонені речі одна з посилок розірвалась. За даними поліції, в коробці знайшли рештки снаряду. Відправником виявився сорокарічний мешканець Тернополя. Його вже затримала поліція. Як з'ясувалося, чоловік виготовляв сувеніри з використаних боєприпасів, робив на них гравіювання, а небезпечний товар пересилав поштою. Під час обшуку в квартирі підозрюваного вилучили ще десяток боєприпасів. Є реакція Державної митної служби України, адже, як виявилося, вибуховий пакунок надсилали за кордон. У відділенні він проходив і митну перевірку. Серед постраждалих двоє співробітників митниці. Крім того, після вибуху виявили і вилучили ще одну посилку з небезпечним вмістом. Її відстежили за тим самим відправником. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Відправнику загрожує від семи років позбавлення волі. Голова Укрпошти Ігор Смілянський прокоментував інцидент у студії Суспільного. Він пояснив, що система контролю на пошті розпізнала небезпечний вміст, однак детонації уникнути не вдалося. Смілянський запевнив, що інцидент не пов'язаний зі спробою влаштувати теракт і закликав українців дотримуватися базових правил безпеки.
Дуже всіх прошу дотримуватись е, правил пересилання речовин. Е, ми розуміємо, що ми живемо в військовому стані, розуміємо, що можуть бути у людей різні речі, в тому числі з прифронтових територій, але е, все ж таки ще раз всіх закликаю, і бере- щоб берегли своє життя, життя своїх рідних і близьких, і все ж таки не пересилали те, що не можна.
Працівники пошти закликають не відправляти заборонені предмети і бути пильними. Бережіть себе.
Російські пісні в караоке-барі. В одному з закладів у центрі Харкова продовжують слухати хіти російських виконавців. Мовна омбудсменка вже звернулася до поліції і просить розібратися. Подробиці мовного скандалу дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі деталі вже за мить.
Це один із найпопулярніших караоке-барів в самому серці Харкова. Компанія дівчат відпочиває під хіти російських поп-виконавців. Охоче наспівує знайомі рядки. Як з'ясувалося, такі вечірки тут відбуваються регулярно. Саме в цьому закладі в караоке постійно співають російські пісні. Відреагувати на цю історію закликали мовну омбудсменку Олену Івановську. Уповноважена вже направила лист до Головного управління Національної поліції в Харківській області. Вона попросила провести профілактичну бесіду з власниками та персоналом закладу. Мовляв, виконання російських пісень у караоке порушують громадський порядок і можуть призвести до конфліктних ситуацій. Тим часом соціальні мережі вибухнули коментарями. Одні обурені тим, що під час війни в українських закладах досі лунають російські пісні. Інші вважають, що конфлікт штучно роздмухують. Дехто емоційно закликає до рішучих дій. Мовляв, заклади, у яких звучить московський репертуар, треба позбавляти ліцензій без жодних профілактичних розмов. Невже після одинадцяти років війни досі потрібно щось пояснювати? Комусь видається, що подібні суперечки перетягують увагу від більш нагальних проблем. Я ж нагадаю, що російська музика в українських закладах давно під забороною. Її прослуховування вважається підтримкою національного музичного продукту країни-агресора. Покарання за порушення цієї норми, на жаль, не суттєве. Штраф до ста сімдесяти гривень. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.